Ми вже говорили з шановною аудиторією про мистецтво 14-15 століття, епоха переламу, епоха формування нових течій, нових цінностей, зацікавленість людиною, зацікавленість і пошуки місця людини в цьому світі. Мені дуже подобається порівняння середньовіччя з чорно-білим офортом. Бог і диявол, правда і кривда, добро і зло, і людині не важко відшукати своє місце. Людина точно має бути спрямована до Бога і точно знаходиться на білій, світлій половині. В той час як Ренесанс, який наступає в Європі раніше, в Україну приходить трошки пізніше, несе розмаїття цінностей і вкидає фактично людину в дуже непросту ситуацію особистісного вибору. Да, це ще окремі люди, це ще тільки тенденція, яка починає формуватися, але оце відчуття власної відповідальності за самого себе починає зріти, зацікавленість людиною, особливе ставлення до неї, переформатування цього вектора не тільки від Бога до людини, а й від людини до Бога, пошуки того внутрішнього наповнення, яким мусить жити людина. Все це властиве, ці самі антропоцентричні характеристики, як кажуть філософи, все це стає помітним і в мистецтві 15-16 століття. І так як цей період в Україні виглядає невиразно чомусь, а насправді є одним з дуже цікавих періодів розвитку української культури, якраз виокремлення унікальних рис майбутнього візуального мистецтва, майбутнього ставлення українців до самих себе в образах. Мені здається, що на це варто звернути особливу увагу. Князь Ягайло в свій час дасть українським майстрам грамоту, спеціальну грамоту, яка дозволить їм розписувати не тільки православні, а й католицькі церкви. Це велика можливість, вікно можливостей, яким українські майстри скористалися. І в краківських, сураських і сандомирських землях з'являються каплиці або церкви, розписані українськими майстрами. До цієї тенденції, до цієї традиції монументального мистецтва, яку залишили нам українці, відносяться каплиця Святої Трійці у Любліні 1418 року, в Сандомирі 1430-го, каплиця Святого Хреста у Вавелі 1470 рік. Це точно проторенесанс, це точно пошуки жесту, виразу обличчя, пошуки людини, яка проглядає крізь ліки святих. З'являються елементи пейзажу, з'являються помітні уважному глядачеві риси Ренесансу, з'являються дрібниці побутового характеру. Все це насичує і монументальний живопис, і іконопис реальним життям. Про кілька ікон цього періоду я би, з вашого дозволу, хотіла розказати окремо. Надзвичайно цікава ікона Параскева «П'ятниця із житієм», написана на рубежі 14-15 століття. І я думаю, що автор точно знав свого глядача. Автор писав цю ікону для простої людини, яка прийде і має молитися до цієї ікони про найтаємніше, найболючіше, про своє непросте життя. Вона дуже лаконічна і ближче до фрескового живопису. Тим не менше, обличчя героїні, обличчя Параскеви, її житіє, воно дає якісь відповіді. Ми сьогодні інколи втрачаємо цю мову і розуміння християнського живопису, а людина 14-15 століття приходила за своїми відповідями якраз до храму. Ще одна цікава ікона, яку я вже згадувала, Юрій Змієборець із Станилі. Нестримний рух, вершник на коні, золоте тло верхньої половини ікони і чорна земля нижньої половини ікони. У Юрія за плечима розвивається червоний плащ. Уявіть собі ці кольори: чорний, білий, золотий, червоний. Ікона справляла надзвичайне враження на тогочасного глядача і точно відповідала його потребі у захисті. Приходячи молитися до такого Юрія, українець точно знав, що він його захистить. Прекрасна ікона Переображення із Босовиська теж знаходиться сьогодні не в українських, на жаль, музеях. Майстер відрізняється не тільки живописністю і не тільки власною індивідуальною манерою, а він нам демонструє знання свого часу, знання тих досягнень, художніх досягнень, які вже існують в цей момент. Він прекрасно працює з світлом і тінню. У нього прекрасне колористичне моделювання. Він зображує гірський пейзаж. Якщо ми уявляємо, можемо уявити собі, то гра світла і тіні в горах надзвичайно цікава. Автор намагається передати це відчуття.
Він використовує перспективу. Ікона в перспективі – окрема тема. Поява цього живописного прийому говорить про зростання майстерності і про те, що українські майстри не виключені з загального європейського, принаймні центральноєвропейського дискурсу. Ще одна ікона 15-го, початку 16 століття, про яку я хотіла би згадати, це, вірніше, вибачте, не ікона, а ще один жанр образотворчого мистецтва, який активно продовжує розвиватися в 15-му, початку 16 століття, це монументальні розписи в дерев'яних церквах. На жаль, за епоху незалежності українські дерев'яні церкви горять. І ми втрачаємо неймовірні шедеври. Сьогодні, якщо у вас, шановні українці, є можливість поїхати і подивитися на неймовірні українські дерев'яні церкви, робіть це. Можливо, ми з вами станемо тими, хто вбачить в це востаннє. Фрески Вознесенської церкви, село Лужани, Чернівецька область, 1455 рік. Фрески зберіглися. Відчутна києво-руська традиція, але відчутний і новий подих часу. Дуже відоме зображення царів Давида і Соломона, розповсюджений сюжет. Вони з янголами в раю грають на музичних інструментах. І що цікаво, царі зображені в одязі не свого часу, да, не іудаїстичних часів, а в одязі візантійсько-київської доби. Фактично вони такі собі князі київської доби. Варто сказати, що в фресковому живописі, розписах церков XVI століття з'являється, початку XVI століття, з'являється ще одна цікава тенденція – поява так званих ктиторських портретів. Ктитор – людина, яка допомагає церкві, фактично це меценат, людина, яка бере, як правило, можновладець, бере відповідальність і фінансову, і духовну за цю церкву. Ми маємо, наприклад, з вами портрет ктитора Вітольда, Федора Вітольда, боярина молдовського господаря Стефана Великого, що сидить на коні. А саме в цій Вознесенській церкві, яку я вже згадувала. І це теж цікавість до людини, це теж поява особистості, якої не було в епоху середньовіччя, це теж зародки передвідродження. Село Церква Святого Онуфрія, кінець 15 століття, в селі Лаврові Львівської області. Героїнею більшості зображень, які зберіглися до сьогоднішнього дня, є Богоматір. Взагалі богородичний культ найшанованіший, найулюбленіший в українському церковному мистецтві. Ми маємо з вами велику кількість Богородиць, вона наша захисниця, і ми точно любимо її більше за всіх інших, якщо я можу дозволити собі такий вираз. Так от, богородичний цикл села Лаврова зберігає для нас кілька Кілька сцен, бесіда Марії з Іосифом, коли вона повідомляє Іосифу, своєму чоловікові, що вона народить Бога. Марія горда, і ми бачимо на її обличчі це відчуття майбутнього материнства, материнства особливого. Далі зберіглася сцена дари волхвов, коли східні царі, волхви приносять дари немовляті Ісусу. Вона щаслива матір, вона зробила те, для чого прийшла в цей світ, вона радісна, і вона, напевно, що на одну секунду забула про трагічну долю свого сина. Далі сцена розп'яття Ісуса, і перед нами просто трагічна, трагічна історія страждань і мук, які зазнається жінка. Ну і нарешті Свята Діва зберігається у нас з вами в сцені Покрова, в тих же самих фресках села Лаврова, де вона виступає захисницею людей. Вона принесла найбільшу жертву. І тепер вона молиться за все людство, молиться за кожного. Традиції перехрещуються. Ми маємо з вами готичні пошуки. Наприклад, в іконах 16 століття з'являється готичний стиль в надписах. Ми маємо з вами романську традицію, поява того європейського куртуазного стилю, коли лицарі співають хвалу і славу прекрасним дамам. Ми маємо з вами святих в облаштунках, прикрашених гравіюванням, в розкішному одязі. Ми маємо з вами збереження києво-руської традиції. Між іншим, в цьому сенсі ще з 13 століття зберігається спорідненість, суголосність ідей Галицько-Волинської іконописної школи і Новгородської іконописної школи. Дослідники роблять припущення, що ця суголосність викликана до життя певною незалежністю Галича і Новгорода. Галич і Новгород менше за всі інші київські князівства зазнали втручання монголо-татарської навали, цього знищення. Да? І великі ікони, де святі зображуються в повний зріст, вони повернуті до нас обличчям, великі очі. Це ті характеристики, які зустрічаються і в галицьких, і в новгородських іконах, повторюся, ще з 13 століття. Знавці визначають, що в 16-му, на початку 16 століття формуються дві яскраві школи – Львівська і Перемишлянська іконописні школи. Ми ж говоримо з вами, не вдаючись в такі деталі, ми говоримо з вами про появу світськості, про появу людини, про зацікавленість зовнішнім світом, яка виразно присутня в іконах 15-16 століття. І з повним правом говоримо про тенденції та явища передвідродження і в українському мистецтві, і в українському живописі. Ще цікавим Таким пошуковим рішенням, пошуковими тенденціями відзначається кінець 15 століття в київському культурному просторі. Варто сказати, що з кінця 15 століття Київ повертає собі силу і славу духовної столиці. Попри те, що в 1470-х роках Київське князівство було скасовано як незалежне, воно стало частиною литовсько-польської, польсько-литовської держави. Тим не менше, на престолі Київського князівства наприкінці 15 століття опиняється польська династія, литовсько-польська, з часом київська династія князів Олельковичів. Вони люди освічені, вони точно піклуються не тільки про свою кишеню і скарбницю, а і про місто. І пожвавлення життя наприкінці 15 століття в Києві відчувається абсолютно точно. Відновлюється Успенський собор Києво-Печерської лаври. Починає працювати переписувальна майстерня Києво-Печерської лаври, знаменитий скрипторій, з'являються нові українські редакції вже відомих творів, переписуються в 1460 і потім 62 році, переписуються заново в новій редакції Києво-Печерський патерик, переписуються в скрипторії і світські тексти. Ізмагард, збірка таких повчальних текстів «Пчола», переписується Златоструй, який належить Іоанну Златоусту, і інші тексти. Оце пожвавлення, воно стосується всіх верств і всього київського населення. І українські дослідники описали надзвичайно цікаву річ кінця 15 століття. Справа в тім, що Київ – величезне торгівельне місто. Як велике торгівельне місто, Київ має єврейські громади. Євреї – найвидатніші торговці свого часу. В усіх європейських містах єврейські громади займаються торгівлею, потім будуть займатися банківською справою і так далі. В Києві дві громади – Рабанська і Караїмська. На чолі однієї з них стоїть людина, відома в історії під ім'ям Мойсей Вигнанець. Далі ми з вами слідуємо тим реконструкціям, які здійснюють вчені Інституту філософії Нічик, Літвинов, Стратій. Про це багато є наукової філософської літератури. Так от, скоріш за все, припускають українські дослідники, Мойсей Вигнанець був вигнаний з Новгорода, де він був речником, як би ми сьогодні сказали, таким допомагав князю, новгородському князю визначати його політику. Складні умови, складні стосунки князя і новгородського боярства приводять до того, що Мойсей йде з Новгорода. Повторюся, наші реконструкції дозволяють нам говорити про те, що, скоріш за все, він приходить в Київ і стає на чолі цієї єврейської громади. І далі ми припускаємо, що активна, мандруюча, торгуюча єврейська громада звертається до Мойсея і його книжників на чолі яких він стоїть, з проханням перекласти відомі і потрібні їм для активної діяльності тексти. Повторюся, це реконструкція, можливо, були і інші мотиви. Попри це, в київських перекладах старослов'янською мовою в Києві в 15 столітті з'являються надзвичайно цікаві тексти. Сьогодні в науці вони об'єднані під назвою «Київські логіки». Про кілька текстів я згадаю для того, щоб зрозуміти діапазон інтересів наших з вами давніх предків. Ну, по-перше, це логіка Авіасафа, давньогрецька, перекладена з, зазначу, що всі тексти перекладені з грецької, давньоєврейської, латинської мов. Є переклади Аристотеля, переклади Галена, є логічний перекладений логічний словник Маймоніда. Можливо, для непосвяченого слухача це не звучить, але повірте мені на слово, що це надзвичайно важливі тексти, які формують спосіб мислення, які є підґрунтям формування філософської традиції і європейської, і східної. Ми з вами зустрічаємо от в цих київських логіках, перекладах, які здійснили єврейські книжники, тексти Аль-Газалі, Ібн Сіни, Ібн Рушта. Ми зустрічаємо з вами частину формальної логіки Аристотеля. Це розмисли про форму, світло, тінь, це класифікація наук. Частина цих текстів перекладена з єврейської, арабської, латинської, грецької мови вперше на старослов'янську. Більше того, частина тексту з'являється принаймні на 50, а то й 80 років раніше, ніж вони з'являються в Європі. Венеціанці відрізняються у нас з вами такою перекладацькою активністю. Є текст на захист інтелектуальної праці, що говорить нам з вами про ну, хоча б пошуки місця інтелігенції, да, людей інтелігентних професій в тогочасному світі. Є переклади, які стосуються управління державою. Вважалося, що це, і досі вважається, що це частини настанов Аристотеля своєму улюбленому учню Олександру Македонському, якого Аристотель вчить керувати державою. Все це говорить про зацікавленість людей розвитком, навчанням. І хочу підкреслити, що тексти перекладені на загальнодоступну мову. І тут варто сказати про те, що філософія, філософське мислення, філософія ще не виділилася в спеціалізовану науку, да, але філософське мислення, любомудріє, зацікавленість мудрістю віків, вона відрізняється в західноєвропейській і в східноєвропейській традиції. Західноєвропейська традиція спрямована на досить вузьке коло інтелектуалів, І це відмежування здійснюється в тому числі за рахунок латинської мови. Тільки той, хто знає латину, може читати ці тексти. Східнослов'янська філософська традиція, яка починає ще формуватися і буде продовжувати формуватися, відповідає на наріжні питання буття. Мудрець нужен для того, щоб навчити тебе жити. І значить, мудрець мусить говорити з тобою зрозумілою тобі мовою. Тому я підкреслюю, тексти були перекладені на загальнодоступну старослов'янську мову. Власне, кінцем 15 століття датується поява кириличного друку, знаменита друкарня в Кракові Швайпольта Фіоля, де вперше друкується Юрій Дрогобич, Юрій Катермак, майбутній ректор Болонського університету. Ми говоримо з вами про появу таких українських версій, українських редакцій, друкованих кирилицею, таких відомих текстів, як «Тріоть пісна», «Тріоть цвітна», це збірки церковних піснопінь, які співаються в православному богослужінні. Ми говоримо з вами про видання «Часослова», і філологи підказують нам, що це вже такий майбутній український варіант, там значна кількість українських слів, виразів, це така українська версія часослова, псалтиря. Варто сказати, що формується кінцем 15 століття, датується формування нової плеяди молодої української інтелігенції, вже згадуваний нами Юрій Катермак. Хоча б два слова про нього. Юрій Дрогобич. Юрій Катермак народився в 1450 році у Дрогобичі, отримує початкову освіту в Україні, потім їде в Європу і, зрештою, стає ректором Болонського університету. Людина надзвичайно освічена, він першим вираховує географічні координати таких міст, як Кафа, Вільно, Дрогобич. Він першим описує вірус бубонної чуми, а це найстрашніша хвороба Європи, яка винищує цілі європейські міста. Юрій Дрогобич – людина, яка займається початками політології, соціальної історії. Власне, йому належить знаменита теза про те, що людська історія є драма в дії. Якщо ми згадаємо, що все визначається Богом, то теза Юрія Дрогобича про те, що людина пише сама свою історію, є революційною. Ну і, власне, Дрогобич – учитель Коперника. Все те, що відбудеться з Європою, все те, що відбудеться з європейською культурою нового часу, в тому числі закладається і українськими інтелектуалами Юрієм Дрогобичем і його сучасниками, зокрема.